Поблизу населеного пункту Мирне Миколаївської області під час виконання бойового завдання загинув наш земляк, мешканець села Сичавка Потушанський Артем Миколайович.
Молодий та завзятий, таким вже згадують загиблого героя його близькі та знайомі. Церемонія прощання з Артемом Потушанським відбулась дев'ятнадцятого листопада. Люди гідно вшанували подвиг героя та провели його в останню путь. Особливий біль та скорботу новина про загибель Артема принесла в колектив ліцею номер два. Старший солдат Артем Потушанський – випускник професійно-технічного училища. Класний керівник Сергій Попов, на жаль, вже не вперше проводжає в останню путь свого вихованця. В лютому війна забрала ще одного випускника цієї групи Артема Костенко.
Ну, Артем Потушанский, Артем Костенко, как раз они учились в одной группе в П Т У. Я у них был мастером, классным руководителем и учителем по военной подготовке. Хорошие ребята. Тяжело. Тяжело. Я в свое время был директором и тренером спортклуба «Самбист». И вот мы с ребятами как-то сели. Человек пятнадцать уже нету наших пацанов.
Артему Потушанському було всього двадцять чотири роки. В нього залишились батьки та наречена. Вічна слава та пам'ять герою.